Спонсор показу програми "Цінуй справжнє". Справжня якість з 1851 року.
На парафії святого Василія Великого у Тернополі вже кілька місяців для дітей та молоді проводять навчання. У церкві є всі необхідні умови – навчальні класи, місце для розмов зі священниками, а також психологами.
Ми спільно з працівниками Карітасу стараємося виховати добре дітей в християнському дусі і в доброму українському дусі. Тому у нас діти вивчають безкоштовно англійську мову, мають катехізацію, мають підготовку до першого святого причастя.
У дитячо-молодіжному центрі складена програма занять, спільні перегляди фільмів, веломандрівки, екскурсії, майстер-класи, розваги та ігри.
Кожного дня з понеділка по п'ятницю ми маємо заняття, два уроки. Це і урок навчальний, і урок активний. Між тими ми даємо дітям чай, солодощі, щоб ми могли перекусити, набратися сили.
Днями тут ще й відкрили і освятили соціальну пральню. У спеціальній кімнаті парафії безкоштовно зможуть прати одяг малозабезпечені, внутрішньо переміщені особи, літні одинокі люди і важкохворі. Тут є дві пральні та одна сушильна машина, а також усі необхідні засоби для прання.
Ми знаємо багатьох людей, які є одинокі, і їм важко виходити з своїх домівок. У нас на парафії будуть волонтери, які будуть брати одяг з їхніх домів, будуть брати і нести цей одяг чистий назад до цих потребуючих людей. Я дякую Богові, що ми маємо можливість робити діла милосердя, бо церква багато проповідує про любов і милосердя, але також завдання нашим є це втілювати в реальність, не тільки на словах.
Греко-католицький храм святого Василія Великого розташований у самому центрі мікрорайону Новий Світ у приміщенні колишнього кінотеатру «Мир».
Спонсор показу програми "Цінуй справжнє". Справжня якість з 1851 року.
Фантастичне шоу з використанням хімічних експериментів аніматори демонструють маленьким глядачам, які цього дня завітали в Тернопільський обласний драматичний театр імені Тараса Шевченка. Масштабне дійство організували, аби підтримати малечу в час війни, розрадити їх, дозволити їм проживати своє безтурботне дитинство навіть у ці непрості часи.
Тут дуже круто і гарно. Дуже вам дякую за це все, що ви для нас робите.
Що найбільше тобі сподобалося?
Коли бульки надували і можна було їх лопати.
Окрім цього, для дітлахів провели різноманітні майстер-класи з розмальовування пряників, патріотичних шоперів, також підготували виставу та накрили святкові столи. А їхні рідні мали можливість поспілкуватися на заході з психологами.
Діти розвиваються в такому. Це дуже корисно, це дуже гарний захід. Дякуємо вам за такий захід. Заходи такі потрібні для дітей, бо ми в перший же раз, я тут взагалі і я і не була, і діти мої не були тут.
Ну і їм, наприклад, сподобалося. Я так дивлюся, що і дитина одна, друга подобається, і другій подобається.
Особливо в нас сьогодні присутні діти такої категорії, де батьки спиняють агресію Російської Федерації проти України. У нас є дітки, батьки яких загинули, у нас є дітки, батьки яких безвісті відсутні. І тому ми хочемо бодай тої хвилини радості на дитячих очах подарувати їм це свято, подарувати якусь казку.
Такий захід організували для близько 500 дітей з 55 громад Тернопільщини. За словами організаторів, не всі змогли долучитися до святкування та приїхати у Тернопіль. Відтак їм передали подарунки додому.
Я знаю, що кожна дитина просить, щоб в нас був мир і перемога, і щоб отакі ви вистави ви завжди бачили. Я думаю, що всі маленького Ісусика попросять перемогу, тому що ніхто не може забрати у вас дитинство.
І малеча, і дорослі переконані, неможливо перемогти країну, де навіть найменші діти наближають перемогу та вірять у Збройні сили України, які захищають країну від ворога.
Спонсор показу програми "Цінуй справжнє". Справжня якість з 1851 року.